Святослав Ратушняк, уже екс-директор НВК №10, за своє крісло боротись не буде, бо його контракт з управлінням освіти дійсно закінчився.
Всю комісію включили пані Кононіву. Кажіть, людина, яка писала, і по цьому питанню вони прийняли, ну, слухання в шаргу. Я не маю права голосувати, не знаю, колеги.
І згідно його положень, влада вчинила юридично правильно, не продовживши і навіть не попередивши про це працівника освіти.
Тобто, а я ніколи, тому що навіть ті самі баси за це ми
Освітянина турбують претензії щодо зловживань у сфері фінансово-господарської діяльності.
ті гроші, які ми заробили, це ті кошти, які ми.
Святославу Ратушняку закидають присвоєння собі надмірних премій та порушення під час надання в оренду шкільного басейну. Екс-директор каже, що премії собі призначав відповідно того ж договору, а от з басейном сталася чисто технічна помилка під час однієї з перевірок.
Догани, якщо вона не йде догана.
Одним словом, перевіряючи записала не ті цифри у графу «Вартість послуги».
За її підрахунками, вартість послуги в басейні має становити 73 гривні для однієї людини за годину роботи басейну. Ця цифра є абсолютно неприйнятна. Я це доводив, розповідав, і в курсі цього, і Валерій Цезарович також. І ось саме звідси, завдяки оцій от різниці, що є різниця відповідно вартості, звинувачують в тому, що відповідно ці цифри. Оця сума виплила. Я директор школи, а не директор басейну. І основне завдання школи – навчально-виховний процес.
Зловживань освітянин не визнає, каже, що буде навіть судитись, якщо їх не знімуть. Зараз спеціально створена комісія, до якої також увійшли і представники обласного управління освіти, ще раз ретельно перевіряє усю фінансово-господарську діяльність. Екс-директор каже, що попередні результати на його користь. Рішення про виявлення порушень виконком прийняв ще наприкінці минулого року. У підсумку управління освіти вирішило винести директору догану, але начальник управління знайшов інший варіант – не продовжувати за Ратушняком контракт.
Двоє першокласників, куди вони будуть ходити, в який туалет, що там 580 метрів дах басейну, це 60 тисяч гривень.
У самій угоді такий пункт також присутній, проте виконавчий комітет його не пропонував.
Я, як керівник, керувався статтею 147 Кодексу законів про працю, там, де чітко написано, або догана, або звільнення з роботи. Так як в нього закінчився контракт, є порушення, ми його звільнили, не продовжили йому контракт.
Якщо я такий поганий, якщо я привласнив ці кошти, то чому не було прийнято рішення про притягнення до дисциплінарної відповідальності і відшкодування завданих сум?
Минулого тижня за свого директора виступали колеги. Цього ж заступник міського голови Григорій Давиденко демонструє листа від педколективу, де 40 працівників закладу погоджуються з рішенням управління освіти. У додатку до цього звернення є роздруківка з смс-повідомленням, яке начебто розсилали іншим вчителям, погрожуючи їм: якщо не підтримаєте Ратушняка, то одним словом буде вам недобре.
Вам не место в 10 школе, оставим Ратушняка и за вас возьмемся. Сушите сухари. Вот такие смс приходят заступникам.
А от гімназія номер 2 позбулась свого багаторічного і одного з найуспішніших у своїй історії керівників через віковий ценз.
Але 15 числа чітко сказав, не може бути два директори у школі.
Надія Орловська каже, що емоції вщухли і за крісло своє вона вже не бореться.
Сьогодні це моє дитя. Я свого життя.
Бажає педагог, аби така історія не повторилась з її молодшими колегами.
Саме
А ще не проти попрацювати у рідній гімназії на посаді заступника. Але новий директор не хоче.
учора у розмові з Віктором Григоровичем він чітко сказав, я із Дупляк говорив, я із тим говорив, не може, я дотримуюсь своєї позиції, не може бути два директори у школі.
Новий директор ж каже, що без особливої радості, але надав би Надії Михайлівні робоче місце, якби воно було.
Нормально, то він не чіпає, тому що знає, що це глина, а у нас немає директорського корпусу.
Минулого року посаду одного із заступників було скорочено, а тих, що є зараз, звільняти ніхто не буде.
Похвала.
Скажу чесно, ну, знаєте, коли дуже часто звучить "я", Воно трошки мене коробить, скажу чесно.
Проблему начебто спробували врегулювати і заступник міського голови, і начальник управління освіти. Вони ініціюватимуть повернення скороченої посади. Проте екс-директор уже роздумує, наскільки успішною буде її співпраця з Віктором Байдичем після усієї цієї історії. Ще один заклад, де екс-директор також не визнає претензій – ЗОШ номер 6. Міська влада закидає керівнику тенденцію зменшення кількості учнів останніми роками.
Враховуючи це все, не буду казати фінанси.
За останні 4 роки зменшилась кількість учнів. Там і по фінансовій часті, ви знаєте, там було 150 тисяч, що в цьому році ви показали тільки 50 тисяч.
Такого як спонсорського рахунку сьогодні в школі немає, тільки добровільні благочинні внески, а батьківською громадою прийнято рішення все в негрошовому еквіваленті.
ЗОШ номер 6 – єдиний навчальний заклад у нашому місті, де є російськомовні класи. Саме вони, каже колишній керівник, і псують загальну тенденцію по наповненості, бо з кожним роком той чи інший клас доводиться ліквідовувати, а в інших, якщо діти і є, то не більше шести.
Це було розширене засідання колегії.
Щодо непродовження контракту, то Світлана Мельник, як і більшість її колег, погоджується з правомірністю такого рішення. А от про мораль, якої міська влада не виявила до жодного з педагогів, говорили на комісії усі, і навіть її члени.
Колегіум імені Сухомлінського. Несправедливо, непорядно, нечесно, я вважаю, практично зовсім мене викинули із гімназії номер 2.
Мова йде про людей, які все своє життя або значну частину свого життя поклали на вівтар служінню громаді, розвивали освіту, збиралися працювати з новою енергією, з новим натхненням, готувалися до нового навчального року. Їх фактично посеред літа, посеред відпустки просто довели до відома про те, що вони вже безробітні, вони викинуті на вулицю.
В угоді між управлінням освіти та керівниками навчальних закладів дійсно немає пункту про попередження щодо його непродовження чи умови автоматичного пролонгування. Але один прихований натяк там все-таки є.
Скоріш, прокуратура може реагувати, або якось в газеті було таке.
Якщо за 2 місяці до його закінчення роботодавець в особі управління освіти не повідомляє про його продовження, значить, його таки не буде.
Це 50. Не виділяє.
Це фактично і пояснює усі емоції навколо цього питання.
Ми не хочемо, наприклад. І ви знаєте, і садок будує, і 30.
Бо за українською традицією усі екс-директори чекали, що в останній день міська влада таки скаже «працюйте далі».
Вам не место в 10 школе, оставим Ратушняка и за вас.
А влада в останній день сказала зовсім іншу фразу, яку десь і очікували. Проте тонка душа педагога її не сприйняла. Комісія з гуманітарних питань вирішила більше не травмувати нічиїх душ і подала на розгляд міському голові пропозицію дописати у контракт два пункти. Перший – за 2 місяці до закінчення терміну угоди письмово повідомляти директора про закінчення з ним співпраці. Другий – визначати умови автоматичного продовження договору. Тепер слово за міським головою та начальником управління освіти. Щоправда, сімох екс-директорів, які такими стали цього року, ці зміни вже точно стосуватись не будуть.
Ну нічого, є 50 днів, нічого страшного, 3 місяці.